Вслід за таксі можуть подорожчати і маршрутки. Через ріст іноземної валюти перевізники заговорили про збільшення плати за проїзд в автобусах міста. Наші кореспонденти поцікавились, чим обґрунтоване підняття ціни.
Близько року тому вартість проїзду в тернопільських маршрутках зросла до 2,5 гривень. Але й цього сьогодні замало. Через ріст цін практично на все утримувати автобуси стало складно.
Мені так цікаво, як вони виживають на таке. Нерентабельно вже давно, і 3 гривні не особо спасає. 900 гривень тільки заправка. А запчастини, ну, це вже давно, тут вже тільки мовчать люди.
Варто піднімати.
Невигідно їздити.
Невигідно, звичайно.
Пасажирам така ідея не до вподоби, але від послуг маршруток із підняттям тарифів не відмовляться.
Я думаю, що ні, тому що вони не виконали першої умови. Зупинки не об'являють, автобуси грязні. Ну і відношення не дуже коректне до пасажирів.
Як для кого? Я не знаю. Наприклад, я пенсіонер, то мені проти того. Ну, а хто має гарні гроші, то він не проти того.
За рахунок бензину, певно, що так.
Тобто ви не перестанете їздити маршрутками, якщо так?
Так. А чим інакше їхати?
Я вважаю, невиправдано.
Не перестанете їздити маршрутками, якщо подорожчає?
Не перестану. Змушена їздити все одно.
Власники автобусів просять пасажирів їх зрозуміти. Кажуть, якби продали кілька машин тернополянам, ті побачили б, що виживати, обслуговуючи автобуси, сьогодні важко. Та розуміючи, що зарплати в нашому місті невеликі, погоджуються на компромісну ціну між рентабельною і прийнятною для пасажирів.
Доїздились, допрацювались ми до того, що не маємо навіть за що купити колеса і запчастин до рухомого складу. Це підняття, яке ми хотіли би, щоб хоча б зросло до 3 гривнів, воно не зробить пасажирські перевезення в місті Тернополі рентабельними. Рентабельний тариф був би біля 5 гривень.
Детальніше про можливе підняття плати за проїзд у тернопільських маршрутках дивіться завтра після випуску новин у програмі «Про важливе».